Сучасні методи ведення лісового господарства застосовують на Черкащині. У Чигиринському держлісгоспі за власні кошти підприємства придбали багатофункціональний лісозаготівельний харвестер «John Deere». Подібної техніки в області немає. Більше розкаже Юлія Дзюбло.
Він виконує весь комплекс лісосічних операцій на ділянці – звалювання дерев, обрізування сучків, розкряжування асортиментів на лісосіці. Олексій керманич харвестера розповідає, щоб навчитись працювати на такій техніці, потрібно чимало часу, проте воно того варте.
Машина дуже, як, в своєму класі, сама велика, виходить. І може робити ліс, ну, різати ліс, ну, десь двісті п'ятдесят двісті кубов на, за зміну.
У парі з харвестером працює форвардер «Амкодор», що здійснює на лісосіці збір, навантаження і транспортування деревини. За цей етап роботи відповідає Дмитро Дівін. Каже, важкого нема нічого, проте вчився для цього півроку.
Працювати вчився десь півроку на цьому. Також я на цьому, на харвестерах працював. Так-то на ньому то робота легше, ніж на харвестері. Я маніпулятором взяв, смотрю вже, как бы провернув, посмотрел.
І склав.
Да, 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 склав. Чи, ну, там не побачив, і коли вже розгружаюсь, можу побачити, і тоді вже відкидаю її.
А куди діваються ці такі гнилі?
Е, в дрова йде. Дрова, да.
Наступний етап – очищення ділянки від порубкових решток. Далі за роботу береться сучасний трактор «Нью Холланд» із лісовим подрібнювачем. Мульчер перебиває усі рештки після рубки на дрібну мульчу. Після – підготовка ґрунту для висаджування нового лісу. Зі слів Олександра Дзюбенка, сучасна техніка в рази збільшує продуктивність праці та пришвидшує виконання робіт. Один лише харвестер замінює п'ять бригад, тобто тридцять людей. А головне – виконує роботу швидко і якісно.
Тому що це нова машина, не Б У. Вона дороговартісна, але це наше майбутнє, це безпека людей, це продуктивність праці, це, ну, це майбутнє.
У лісовому господарстві реалізують деревину та дрова як для населення, так і для Збройних сил України, розповідає начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Крім того, триває заготівля дров і для населених пунктів, де ведуться бойові дії, а дрова для їхніх мешканців реалізовують безкоштовно.
Загалом лісівниками передано на інші області понад три з половиною тисячі кубів. І сьогодні ми можемо гордитися тим, що наші лісівники допомагають активно і Збройним силам нашим, тому що коли вони звертаються, ми ж зрозуміємо, що дуже важливо, коли наші Збройні сили теж забезпечені і повноцінно будуть перебувати в теплі в своїх місцях перебування. Наші лісівники поставили понад п'ять тисяч шістсот кубометрів дров саме для для, для потреб Збройних сил і інших збройних формувань.
Від початку повномасштабної війни із загальної заготівлі для потреб Збройних сил України та обороноздатності держави лісгоспами передано п'ять тисяч шістсот сорок п'ять кубометрів деревини. Для опалення її реалізовують населенню. Наразі ця цифра становить сто сімдесят тисяч кубометрів дров. Із запасів ще вистачає, запевнив Олександр Дзюбенко.
Запасу дров вистачає, є ліміт до кінця року, я думаю, що дров вистачить всім, це точно. За рахунок рубок догляду, санітарних рубок, якщо буде ще якийсь новий сплеск, то ми можемо, є резерв для того, щоб збільшити об'єм.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».